Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі, і, в принципі, можу сказати вітання і тим, хто дивиться Українське радіо в мережі YouTube. Цей запис буде теж доступний на обліковці Українського радіо. Тож вітання всім, хто споживає наш контент у будь-який спосіб. Про що ми сьогодні говоримо, друзі? Сьогодні ми говоримо про таку надзвичайно цікаву і просту річ, от яка у мене зараз в руках, це кулькова ручка. Що, здавалося б, простішого і дешевшого можна вигадати, а є такий от цікавий факт, що свого часу саме кулькову ручку було визнано найвидатнішим і найдешевшим водночас винаходом людства. Цей винахід має свою історію. А сам принцип було винайдено і запатентовано 30 жовтня 1888 року в США Джоном Лаудом, але у 1940 році угорським газетним редактором Ласло Біро було вже в сучасному винаході запатентовано цю ручку, і тікав він від переслідувань нацистів, потрапив до Аргентини, і там такі ручки на його честь називають біроме або біроме, як я не знаю, як правильно аргентинською, значить, аргентинські наголоси ставити, даруйте мені на слові. Але сьогодні ми будемо говорити не стільки про Аргентину, скільки про Україну. У нас, як я вже казав, жива гостя, і оці звуки, які ви чуєте зараз в ефірі, таке легке шарудіння різних паперових, дерев'яних і металевих предметів, це, як казав один відомий персонаж, неспроста, тому що Ольга Верменич, видатна українська каліграфиня, вже в студії. Олю, вітаю щиро.
Доброго дня.
Я не знаю, до речі, чи не вважають каліграфи і каліграфині кулькову ручку, ну, не знаю, попсою, чимось невартим уваги справжнього митця, чи просто собі, ну, інструмент і інструмент, як і всі інші. Тому що є ж там перо, гостре перо, цей аерограф і різні всякі ваші цяцьки круті.
Є. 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 Щодо кулькової ручки. Кулькова ручка водночас дуже геніальна і вона дуже катастрофічно погана для рук. Чому?
Ага.
Так. Коли ви писали, ну, колись ви писали цими перами гострими, ви не писали?
Ні, отакими я один раз в житті пробував, наляпав кучу плям і перестав пробувати.
Ну, це тому, що у вас була кулькова ручка. А якби у вас кулькової ручки не було, то у вас був би тільки один вибір.
Власне.
Або олівець, або таке перо. Чим відрізняється письмо ось таким пером від письма ручкою? В тому, що тоді, коли ви пишете з натиском, ви маєте товстий елемент. Коли ви натиск відпускаєте, ви отримуєте тонкий елемент.
Коли ви пишете кульковою ручкою, ви ніяких натисків не робите. Ви як поставили, як рельси. Рельси, рельси, шпали, шпали, ви поїхали, куди вона вас повела.
Угу.
І вам не потрібно змінювати натиск, вам не потрібно змінювати нахил, вам не потрібно нічого робити. Тобто вона в цьому, вона геніальна, вона дійсно геніальна, тому що вона працює під будь-яким кутом. Ну, єдине, що вона не працює з торчма.
Я скажу відверто, деякі не працюють під будь-яким кутом, але тоді їх просто викидаєш і купуєш іншу.
Ну, так, є таке. Але з точки зору ергономіки руху, це катастрофа, тому що ваша рука, вона заклякає в одному і тому натиску, в одному і тому положенні. Коли ви працюєте якимось інструментом, навіть олівець. Олівець ви можете натиснути, тому що графіт, він пластичний, він м'який, він може покришитися, звісно, але стертися так.
Ну, там трошки стертися під певним кутом. Угу.
Тобто ви трохи все ж таки змінюєте оці мікро-мікро рухи. Кулькова ручка вам, ну, майже не дає такого різнобарвля рухів. Тому з точки зору функціоналу це дуже класний інструмент. А з точки зору ергономіки, дрібної моторики, каліграфії теж це не дуже класно.
З одного боку, зараз хтось, хто більш, ну я не знаю, утилітарно, скажімо, налаштований, може сказати: люди, не морочте голову. Завдання кулькової ручки – написати слово, текст, зробити позначку, написати замітку, перенести інформацію. В який спосіб, каліграфічно чи ні, жахливим почерком чи ні, про лікарів окремо сьогодні поговоримо, даруйте, брати з медицини. Це вже нюанси. А оця вся ваша каліграфія – це якісь архаїчні витребеньки, не морочте голову. Ну, але.
Функціонал, так, це функціонал цілком. Навіть тоді, коли ви сидите в бомбосховищі, наприклад, можна робити гарні речі. І ми так робили. У мене навіть залишилися фотографії тоді, коли ми під час повітряної тривоги, ми під світлом ліхтариків мобільних телефонів, і ми все одно писали, малювали, і це було письмо, ну, таке дуже сюрреалістичне.
Це ви просто в своєму бомбосховищі, де мешкаєте, чи ви збирали якісь каліграфічні гуртки антивоєнні?
Це я волонтерила у Дрогобичі. Ми їздили туди готувати житло для переміщених осіб, і там теж були тривоги, і ми теж там ховалися у бомбосховищі, і теж там все вимикали, світло не було.
Угу.
І ми під світлом фонариків писали. Чому це класний інструмент кулькова ручка? В тому, що вона зручна, ви можете її кинути в кишеню, вона не потече, як чорнила, як там туш, будь-що.
Вона взаємозаміняєма. Тобто ви можете одну, вона одноразова. По факту, ви, якщо у вас закінчився стрижень, ви його, ну, дехто купує, я, наприклад, я купую нові стрижні, я потім заміняю ці капсули. Дехто просто викидає. І взагалі філософія фірми Бік, яка, ну, найпоширеніша,
Є одна з провідних. Там, до речі, за фірмою Бік теж стоїть прізвище винахідника. Я зараз спробую швидко відзнайти цю інформацію, тому що, виявляється, все брендовано. І тут в 1888-му Джон Лауд придумав цю історію, а потім от це був Марсель Біш. Він в 50-х роках винайшов надійнішу ручку, яка не протікає, має плавний потік чорнила. Власне, вона і продавалася під назвою Бік.
і філософія оцього винахідника і засновника в тому, що всі одноразові, і люди одноразові так само. Тобто, ну, з іншого боку, ну, в наших руках, так, ми одноразові, нас другий раз вже не використати, <laughs> тільки закопати.
Це якось прикро. Ні, ну життя у нас одне, звісно.
Але в наших руках є інструмент, завдяки якому ми можемо продовжувати своє життя у віртуальному всесвіті.
Ці каліграфи
Ми можемо...
залишати по собі слід, власне.
Так. І це круто.
А тут, от якщо поміркувати про каліграфію в такому глибшому історичному розрізі, потім повернемося до кулькової ручки, то, ну, очевидно, перші надряпані написи на стінах, вони були, знов-таки, утилітарними. Тобто, в якомусь сенсі ми зараз повернулися до печерного стану, тільки на новому технологічному рівні. Тобто, задача була там зафіксувати кількість забитих мамонтів або що. Але на якомусь етапі виникла каліграфія як мистецтво. На якому?
Тоді, коли кількість мамонтів була достатньо для того, щоб не думати, що треба бігти і забивати нового.
Угу.
А краса, вона виникає тоді, коли є гармонія, тоді, коли не треба думати про виживання.
Коли базова безпека закрита.
Базові потреби, вони закриті, і тоді ми можемо подумати про щось ще над. Це надлишок. Ну, насправді, краса і гармонія – це надлишок, хоча він необхідний для того, щоб ми існували. Тому що тоді, коли людина гармонійна всередині себе, вона навколо себе цю гармонію, вона випромінює і все гармонізується навколо людини.
Ну, є ще утилітарна гармонія. Як казав один із авіаконструкторів, некрасивий літак не полетить.
Туполєв, так, він таке сказав.
Це Туполєв, так? От є некрасивий меч не буде бити, він не буде гострий. Тому є от ця така утилітарна краса, яка просто з законами природи, очевидь, проникає.
Це гармонія, це гармонія. Має бути гармонічне щось, що воно буде працювати 100% буде працювати.
Українська каліграфія. Я дуже люблю дивитися на грамоти, написані отам в мазепинські часи, отам все таке хвилясто заокруглене. Я розумію, що барокко – це теж мистецтво надлишку, якщо ми вже говоримо в надлишок краси, але як школа існує українська каліграфія, точніше, зараз вона, очевидно, існує, бо ми говоримо з живою каліграфиною в студії, але коли вона виокремилася?
Так, абсолютно. Я не можу сказати, що вона виокремилася остаточно, тому що ми зараз всі асимільовані у всесвіт. І так.
Глобалізація, знову ж таки. Угу.
Тому так, є представники школи, і дуже потужна, і Лопухіни, і Чебанік, Чекаль, Шевченко, Гдаль. Тобто величезна кількість зараз людей, які займаються літерами і каліграфічними, і типографськими, бо перед тим, як воно стане у вас у комп'ютері, її спочатку треба намалювати.
Угу.
Тому ці люди, вони працюють і там, і там. І це круто, тому що великий, великий проміжок часу нас запевняли в тому, що немає української каліграфії. Тобто оцей скоропис козацький, його приписували канцеляриту московського патріархату.
І звода, та.
Так, і зводу, так. Але це все ж таки це Україна. І навіть у тих стилях, які вважаються старовинними, наприклад, в'язь, ну, це один із стилів, тоді, коли такий паркан, вузький паркан, ну, то це типу готика.
Паркан з літер, коли...
Типу готика, вона стисла, вона витовжена, але відрізнялися літери наших південних районів, в яких ми є, існуємо, Україна і наші північні сусіди.
Угу.
Ми по-різному малювали їх, ми по-різному їх писали.
По-різному малювали, по-різному писали ікони, по-різному жили, по-різному в Бога вірили, при цьому чомусь нам продовжували довгий час розказувати, що ми один народ.
Абсолютно.
Розповідають, що замість, от, власне, ручки з пером і чорнилом всередині виникла кулькова, серед іншого чому? Тому що на великій висоті, пілотам теж треба часом було писати, на великій висоті ручки з перами протікали і потрібна була кулькова.
В них були олівці.
Розповідають і інше, що замість того, щоб винаходити якийсь дуже складний пристрій, люди, у яких протікали чорнильні ручки або яким треба було злітати в космос, де через невагомість вони зі зрозумілих причин теж не працювали, брали олівці. Так от мені якраз цікаво, що з цих легенд правда, а що, ну, фантазують.
Ну, маркетинг має бути, і має бути легенда, бо інакше не продадуть.
Угу.
Олівці були, просто в мене є люди, які літали у 50-ті, там, 40-ві роки і під час війни, і ніяких от таких ручок там не було. Там були просто олівчики, такі огризочки, які були у планшетик запхані, так, і цього було достатньо.
В планшет застромлені, так.
Єдине, що Кожен товар має продаватися, і це легенда, яка підтримує цей момент продажу. Так, все впирається у функціонал. Кулькова ручка, вона дуже функціональна.
А ми можемо нашим, я розумію, що слухачам не покажемо, ми можемо тільки візуалізувати, а глядачам показати трошечки мистецтва. Бо якщо у нас рушниця висить на стіні, а на столі трошки реманенту і білого паперу,
Ну, ремането, якщо можна буде потім наблизити камеру перед собою, ну, я просто не впевнена, що така товщина, як пером, вийде.
можна буде перед собою показати просто так.
Я взяла маркер, це теж функціональна дуже річ, дуже сучасна, абсолютно.
Дуже сучасна і дуже утилітарна штука.
Але я взяла такий із скосом, він наближений до плаского пера, є круглі, які наближені до кулькової ручки.
Угу.
І я спробую написати, наприклад, там Українське радіо.
О, клас.
Так.
Я потім буду циганити цей напис для себе, звісно ж, в приватний архів Українського радіо, ні, в суспільний архів Українського радіо. От чуєте ці звуки? Це маркер в руках Ольги Верменич виписує, зрештою, ну, фактично козацьку в'язь.
Ну, ми ж про неї казали.
Ми ж про неї говоримо.
Це скоропис. Це скоропис, скоре письмо.
Оце скоропис, так?
Скоре письмо, швидке письмо.
Поки Ольга пише, я трошки відберу хліб у своєї гості. Просто можете казати так або ні. Розповідають, що оцей козацький скоропис з такими дуже розлогими, але хвилеподібними, водночас дуже плавними лініями, виникав тому, що існувало мистецтво фланкування, існувало мистецтво бою шаблею, і коли а шабля важить, ну, трошки важить кілька кілограмів, і
Ну, вона до кілограма, 800 грамів.
800 грамів, отже, порядка кілограма. Коли ти впродовж там якогось довгого часу робиш такі от кругові рухи, рухи, що рубають, рухи, що січуть цією шаблею, власне, жонглюєш нею там в бойовий або в фігуративний спосіб, то потім дуже дрібно руці писати фізично складно. І, власне, оцей козацький скоропис, він повторює рухи руки з шаблею, тільки руки з шаблею мають на меті вбити ворога, а руки з кульковою ручкою або з маркером, або з пером, як це було в козацькі часи, мають на увазі захиститися від ворога або вбити ворога інформаційно. Зрештою, на відомій картині Іллі Ріпина, кажучи сучасною мовою, чим пишуть козаки?
Гусячим пером.
Гусячими перами. Наскільки це був зручний інструмент?
Ну, абсолютно. Це залежить від того, наскільки ви звикли працювати цим інструментом. Якщо вам дати скальпель у руки, ви не хірург, ви ніколи не зробите хірургічну операцію.
Я ще поріжуся, не треба мені давати скальпель в руки.
<laughs> Так, але якщо ви за кермом машини, ви можете майже з закритими очима переключати передачі і робити все на автоматі.
Ну, бо свої 10 тисяч годин за кермом я провів.
Абсолютно. Люди просто тоді не мали ані кулькової ручки, ані маркеру, ані яких там автоматичних. В них були природні матеріали, в них були калами, калам – це заточена, зачинена паличка, може бути, загострена, так, те, що пише.
Загострена, та така звідси слово каламар, та?
Так, каламар, паламар, оце воно, паламар – це той, хто записував щось там, записував оцими каламами.
Угу.
І в них були природні матеріали, це були птахи, це були тварини, і з того, що вони впіймали, вони зробили собі інструмент для роботи.
З того і висмикнули, зрештою.
Ну і там ми висмикнули, так. Тому вони просто користувалися цим постійно. І якщо немає альтернативи, я думаю, що якби там у 18 сторіччі замість оцих інструментів пера металевого дали інструмент кулькову ручку, вони б не відмовилися.
Ну, хіба щоб спалили винахідника перед цим, <laughs> десь там на багатті, як часом траплялося з винахідниками.
Потому що колдовство. Не треба.
Тому що, та. Олю, я попрошу зараз от в камеру, яка напроти вас, показати оцей чудовий напис «Українське радіо».
Угу.
Це прекрасно, мені здається, хоча так от без попередньої підготовки не одразу можна прочитати, я скажу.
Абсолютно, абсолютно. Тому писарчуки, які були у Козаччині, вони дуже були цінними людьми, їх дуже берегли.
Не тільки тому, що писали, а ще й тому, що читали.
Могли прочитати, розібрати, що написав з іншого штабу хтось там. І писарі, вони мали дуже класну кар'єру, тому що і Хмельницький починав з Писарчука, і перший Скоропадський починав з Писарчука. Тобто, якщо ви вмієте гарно писати, ви можете собі гарну кар'єру зробити.
От це зараз був маркетинговий хід від <laughs> каліграфині Ольги Верменич, яка проводить майстер-класи з каліграфії час від часу.
Так, приходьте на курси. <laughs>
Я не буду цього приховувати. Колись навіть брав участь у одному. Ми масово переходимо на гаджети. І скоропис зараз це великими пальцями на екрані смартфона.
Ну, хтось одним пальчиком, а хтось двома.
Хтось одним тицяє.
Так.
Та.
Угу.
Чи втратимо ми каліграфію остаточно? Чи вона залишиться все-таки як високе мистецтво?
Давайте я вам не про каліграфію, я вам про мозок скажу. Нещодавно читала дослідження, яке порівнювало відсоток маси мозку у собак та у вовків.
І за той час, коли вони 30 тисяч років одомашнення вовка навело до того, що майже в половину зменшився обсяг мозку у собак у порівнянні з вовками.
Це ви до того, що якщо ми перестанемо писати руками, у нас мозок всохне?
Так, ми вже не такі розумні, як були.
Панове, не те, щоб ми зараз рекламували кулькові ручки в ефірі з Ольгою Верменич, але давайте дбати про наш мозок, він нам ще знадобиться, тому що нам ще щонайменше Росію треба перемогти. Таку розмову чудову про кулькову ручку, вона стала приводом для розмови про каліграфію. До нас з Ольгою Верменич, українською каліграфиною, ми щойно провели в ефірі Українського радіо.